В минулому відео я розповідав про таке явище, як мита, оці митні тарифи, оподаткування фактично торгівлі. І я там згадував про те, що Трамп, він дотримується такої логіки, що в міжнародній торгівлі має бути паритет. Що от якщо одна країна торгує з іншою, то бажано, щоб кількість того, що продається і покупається, було однаковим приблизно. Тобто, щоб баланс був, значить, вони називають це платіжний баланс. А бажано, щоб ви продавали більше, ніж купували. Це чомусь вважається вигідним. От Зеленський, він також прихильник, так би мовити, оцієї логіки. Походження цієї логіки очевидно. Експорт для державного начальства, особливо в тих країнах, де вони контролюють економічну діяльність, для них експорт є просто способом відмивання матеріальних ресурсів, перетворення їх в вільно конвертовану валюту. А в зв'язку з тим, що вони контролюють повністю всі потоки, грошові і матеріальні, то вони потім ці отримані гроші за кордоном, прода-, за продану продукцію, вони їх потім, потім просто привласнюють і розкладають по своїх офшорних рахунках. Тому держава так зацікавлена в експорті, особливо держава, яка тотально контролює економіку, як Україна, наприклад, Росія, Китай і так далі. Для Тра... Чому про це говорить там, мені, наприклад, якось дивно. Але зараз ми бачимо цілком логічну поведінку українського президента. Він поскаржився на дисбаланс імпорту та експорту. Він каже, що треба значно більше створювати можливості для виробництва. І е, треба продавати цю продукцію е, за кордон. Тобто, розумієте, е, держава тут абсолютно ні до чого. Держава нічого не створює, нічого не виробляє. Держава паразитує на економіці. Тобто вона тільки забирає з економіки ті гроші, до яких здатна дотягнутися, які недостатньо ретельно приховані. Отже, розумієте, коли президент починає говорити про виробництво і так далі, то це означає марнування великої кількості ресурсів, тому що державне виробництво, ми знаємо, як виглядає, знов-таки, з радянського минулого. Ми знаємо, як виглядає те, що виробляє держава. Це, це жах. В Україні практично немає виробництва якогось помітного. Якщо воно є, то це приватна ініціатива, але, знов-таки, живе вона недовго. Її так чи інакше, рано чи пізно її держава вбиває.
Зеленський, коли говорить про цей баланс імпорту і експорту, то його, його якраз цікавить можливість перетворення України на таку собі міні-Росію. Тобто, от дивіться, Росія, вона сидить на залежності від експорту газу і нафти. Вона отримує і отримала до війни, і зараз під час війни далі отримує стабільні гроші, достатньо великі суми від європейських споживачів. Не кажучи вже про споживачів в інших частинах світу. Тобто Путін, він залежний від європейських грошей, він без них кроку зробити не може. І от Зеленський, він говорить практично про те саме. Давайте станемо так, як Росія. Тобто давайте щось будемо продавати цій самій Європі, для того, щоб вона постачала нам достатню кількість грошей, щоб ми могли тут собі жити так, як ми вважаємо за потрібне. Мається на увазі чиновники і політики. Тому що ніякої ринкової економіки у нас немає. І він, власне, говорить про це, що тут ніякої лібералізації він не згадує. Він говорить про е, створення можливостей для виробництва. Це означає, що він ставить завдання чиновникам, е, щоб вони створювали умови. Що таке створення умов? Ми чудово знаємо, як це працює. Не так давно це працювало в системі так званої економіки Кучми. Пам'ятаєте, коли в нас Донбас ще був, то е, там ті підприємства, які залишилися від Радянського Союзу, вони працювали фактично на модель, про яку говорить зараз Зеленський. Через них відмивалися великі суми е, і відправлялися або е, прості якісь речі, зовсім прості, вугілля, там, значить, руда, або якісь перші, перша переробка, тобто знов-таки проста індустріальна переробка е, природних ресурсів. І оці матеріали достатньо прості технологічно е, і зазвичай виготовлені за застарілими технологіями, вони постачалися кудись за кордон, щоб продаватися за вільно конвертовану валюту. Чим це закінчилось? Це закінчилось Януковичем, тобто і повним, повним провалом економічної взагалі діяльності. Тобто в Україні економіка практично обнулилася після оцих всіх чудових експериментів. Отже, зараз фактично Зеленський говорить, що вони не можуть без цього жити. Оця модель, вона вже не працює, ми втратили фактично контроль за Донбасом, невідомо, коли ми його відродимо. Врешті, нарешті території України немає великих підприємств, здатних переробляти <clears throat> суттєві кількості якісь, значить, матеріальних ресурсів на експорт. Єдине виключення – зерно. От з зерном вони, значить, зараз цим займаються. Ну, вони ще останнім часом, я так розумію, будуть підключати електроенергію. Нам вони будуть її відключати, а продавати її будуть на захід через якісь там посередні компанії і спокійно собі привласнювати ці гроші.
Отже, Зеленський говорить про те, що ніякої іншої моделі економічного існування української держави немає. Єдиний спосіб – це е, збирати щось таке просте, елементарно примітивне в Україні, або це щось, що виросте, або це те, що можна десь викопати недорого, і продавати це на Захід, туди, де є гроші, якісь гроші. Справжні, більш-менш, так би мовити, справжні, вільно конвертовані. Бо за гривні продавати він нічого не збирається, внутрішній ринок для нього не має абсолютно ніякого значення. Імпорт, вони вважають, це марнування грошей. Тобто, ну, інтереси людей їх взагалі не цікавлять, вони обкладають митом зараз всі посилки навіть. Якщо ви хочете купити щось таке більш-менш корисне і те, чого ви не можете купити за нормальною ціною в Україні, держава забороняє вам це. Тобто вона буде штрафувати вас за те, що ви захотіли щось купити. Тобто імпорт ні, імпорт не дозволено, дозволено тільки експорт. Бо експорт контролюється, тотально контролюється державою. А отже, це їхня справа. Отже, вони бенефіціари цього, цієї політики. Ось чому в ньому вони так зацікавлені, і ось чому Зеленський про це постійно говорить.